Але якщо буде якесь ДТП, то ми знімемо його в 360.
Братан, дорога.
Ти що, не їздив нею? Ні. <laughs> Я ж казав. Почекай, ще буде фіналочка.
Ще раз. Це так кончено, я просто не можу зупинитися, щоб не дивитися на це. Програй ще раз, давай.
Матвій, а ну катися звідси.
Давай, куб.
Катай обережно, бро.
Лошара.
Есть контакт. Почекай, чекай, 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 дай я відійду. Я забув за цей поворот. А? Забився нормально.
Схоже, ви потрапили в аварію.
Еще раз попередживаю.
iPhone виконує екстрений виклик.
Я собі. Ні-ні-ні, не треба. Не треба. Ну чо, ну сука, кінець сезону. А? Та я знаю, що ти бачив. Я забоявся гальмувати, бо я подумав, що ти на що? Розбита?
Да, розбито.
Як валенки. А, воно ще лінзу А, ні, лінза ціла.
Лінза відлетіла захисна.
Та, але ця ціла. Фух. На, старт рекордів. Ні, мені не треба.
Тобто я їхав і вмазався стовп по косі. Відповідно, мені мотоцикл просто через нього ось так перекинув. Якби я їхав і зустрівся з стовбом отак по прямій, то мотоцикл просто легко могло перекинути через себе. Якби я недостатньо вилетів вперед, то він би впав ще на мене, вирвало б, можливо, вилку, або мене катапультувало б туди, не знаю на скільки метрів, і боюсь, що просто такими забоями все б це не закінчилося. Один на лікті дуже лайтовий, ось отут десь, отут. Видно вам? Не знаю, напевно видно. Ще один на булочці, зараз буде трішечки еротики, та напевно я впав дупою десь на каміння. Ну і останнє — це біль всередині м'яза, великого м'яза правої ноги, квадріцепс, от десь я його вдарив чи що, він просто болить, але синця навіть немає. Відео, напевно, не зможе передати, наскільки цей слайдер деформований, тут прямо вм'ятаний від якихось гострих предметів, скоріше за все від каміння. І якби не він, то все це, звичайно, прилетіло в моє праве плече. Диск задній пішов, гальмівний пошкоджено, ось. Його, скоріш за все, під заміну. Захисту тут тільки подряпав. Передній диск, зрозуміло, що в хлам. Не знаю, що з ним робити. Морда трісла. Ось, скло трісло. Гарда обламалась. Ось вирвало шланг з керування гальмами. І сам бачок загнуло. Бачите, як цей тримач погнутий. Головне, що банка в порядку. На цей раз нічого не трапилося, цей захист відпрацював суперово. Як там кажуть, злочинець завжди повертається на місце злочину, а я повертаюсь на місце свого ДТП, щоб зробити якийсь аналіз. На відео чітко видно, що я міг війти в цей поворот. Я просто мав докласти мотоцикл трішки сильніше наліво і все, ось пряма і заворот направо. Все, я виходжу, все класно, все супер. Але мене налякала одна річ. А саме мене налякав ось оцей ось зріз асфальта. Мені здалося, що якщо мені не вийде дозакласти, мені зірве просто заднє і переднє колесо, я попаду на оці ось камні і пил, зловлю лавсайт і все, я буду просто влетіти хрін знає куди. Проте був ще один момент, і він стосувався мого напарника. Це, напевно, травма з минулої аварії, коли я дуже переживаю, що позаду мене знаходиться інший байкер, і я маю слідкувати за ним, чи все окей. Мені чогось здалося, що Влад Він не зможе нормально відгальмуватися, що він викине мене так само, витисне на оцей ось пил, що в нас буде якась колізія. І, коротше, я вирішив, чувак, я дам тобі місце, я просто з'їду з дороги, я з'їду, ось видно, що я їду, он моя колія. Бачите? Все було окей. Я вирівняв мотоцикл. Я вирівняв мотоцикл миттєво, бо я розумів, в нахилі мені жопа. Я їхав, їхав, їхав. Але у стовпа, знаєте, був інший план стосовно цього всього. Ти не пройдеш! Я вже гасив швидкість. На момент входження в поворот було 80 км на годину. На момент, коли я з'їжджав з дороги, вже було 60. Перед стовпом було 40. Мені ще потрібно було ось пару метрів, пару метрів. І, блін, таке невдале місце. От, наприклад, тут цей стовп, якби я проїхав, він виступає на не дуже багато. Ну, тобто, на сантиметра півтора. Моє б колесо його схавало, я проїхав туди далі. А тут він реально виступає, блін, на сантиметрів 10. Ну, колесо моє таке, вибачте, схавати не може. Цікаво те, що вже була подібна ситуація в Румунії, коли ми з Костю туди подорожували. Ми каталися по серпантинам, і Костя так само не розрахував швидкість та вилетів з цього серпантина. Він зробив все так само. Вирівняв мотоцикл, почав гасити швидкість, і вже в кінці, в самому кінці він поклав його на малій швидкості. Там був ґрунт, там була трава, демеджа було 0. Що Костя нічого не травмував, що мотоцикл нічого не побив. В мене б, можливо, теж було б демеджа 0, але, блін, цей сраний стовп, цей сраний довбаний стовп. Ще один момент, що перед самим поворотом я десь, знаєте, <laughs> літав в своїх думках. Я не дуже думав за нього, а згадав вже по факту, коли от побачив, що я дуже близько, мені треба щось робити. Я десь там літав собі. І входив в нього на четвертій передачі. Я спеціально її підняв повище, щоб не заважав шум двигуна і вихлопу людям, які проживають в цьому селі. Проте на старих відосах я входжу в цей поворот на другій передачі. Це означає, що в мене є додаткове гальмування двигуном. Тут же на четвертій ніякого додаткового гальмування майже не було. Можна було все зробити так гарно, по апексу пройти.
Але все зробив я як каліка, ніби вперше сів на мотоцикл. Ну і давайте все це якось загалом підсумуємо. По-перше, я був реально здивований, що iPhone визначив, що я потрапив у ДТП і намагався викликати рятувальну службу. Вже потім в налаштуваннях я знайшов, що да, дійсно є там така фішечка. Єдине, що бажано налаштувати Emergency Contact, за якими він буде телефонувати в разі чого. Бо так би він, напевно, намагався зателефонувати на 103. А якби він це зробив, я думаю, було б щось отаке.
Це Лес Гросман, ти хто?
Добрый день, людина попала в аварию, село Велика Белка.
По-перше, зроби крок назад. Візьми і трахни себе в харю! Я вас повирізаю! Буде секс без маски!
100% там би якась літня жіночка взяла і така: що за фігня, типу, пішов ти в жопу, чувак, все, і я б там помирав. Але, на щастя, в мене не були серйозні травми, я це все скинув, проте, напевно, не потрібно було цього робити, і цікаво було б визначити, а що було далі. Друге, це бути уважним на дорозі. Будь ласка, коли ви їдете, особливо на мотоциклі, фокусуйтесь на дорозі, фокусуйтесь на керуванні, а не думайте, що у вас там позаду камера на 2 метри стричить, о боже, вона зачепить листя. Ні! Якщо ви це робите, все, забули за неї, її не існує. У вас фокус на дорозі. Інакше все погано закінчиться. По-третє, тренуйтеся. Можете виїжджати і робити це самі, або мати якісь персональні заняття в мотошколах. Можу сказати по собі, після 2 годин такого заняття я виїжджаю в місто і відчуваю, що я набагато краще керую мотоциклом. Бо під час аварії, знаєте, що буде? Ваші вміння опустяться до рівня рефлексів. Бо буде як в мене, мої вміння і рефлекси опустилися, знаєте, до якого рівня? До того, що треба вирівняти мотоцикл, бо нахилі, якщо я гальмуватиму, я зловлю лофсайд. Браво! Оце, звісно, вміння. Через те, що за весь сезон я не їздив в мотошколу тренуватися, я тренувався сам, це була якась трішки джимхана і картодром. І то я робив це не часто. Тому, будь ласка, тренуйтеся. Четверте, не ігноруйте екіпіровку, бо вона вам може врятувати життя. Бо знаєте, що я того дня збирався зробити? Поїхати без курточки. Але, слава Богу, я вийшов на нову пошту, побачив, що вже не так, в принципі, і спекотно, а я їду за місто, там буде ще нижча температура, плюс вища швидкість, тому краще я її все-таки вдягну. І добре, що я це зробив. Бо коли ви не вдягаєте хоч один елемент екіпірування, ви тим самим підвищуєте ризик отримати серйозніші травми. Тому, будь ласка, робіть це все на власний розсуд. Ну і останнє, будь ласка, поставте вашу вподобаєчку, підпишіться на цей канал і лишайте коментар, як вам загалом аварія. Я вже здогадуюсь, що ви напишете, але дивіться, я міг би не висвітлювати всю цю аварію, приховати цю інформацію, а потім, вистрибуючи з штанів, розповідати, який я крутійший райдер, просто номер один у Львові. Да що у Львові, в Україні! <laughs> Натомість я цього не роблю, бо я така ж людина, як і ви. І я роблю якісь помилки. У Львові є купа хлопців і дівчат, які катають краще мене, роблять це просто суперово.
Є з кого брати приклад. Я так само, як ви, навчаюся, і ви вчіться на моїх помилках та не припускайтесь їх у майбутньому. Що ж, друзі, на цьому все. Дуже дякую вам. Не забувайте підтримувати ЗСУ. І побачимось в наступному відео, а воно буде доволі цікаве, бо я вам трішки розповім, як загалом я відновлюю мотоцикл, де беру запчастини, на яких ресурсах і як їх привожу в Україну. Тому чекайте. Побачимось, друзі. Па-па!